Розберемо проблему червоного індикатора. На лицевій панелі дефібрилятора знаходиться три індикатора. Перший індикатор він сигналізує про наявність мережі. Другий індикатор сигналізує про стан батареї. І третій індикатор сигналізує про несправність. Частіше всього індикатор горить червоним, якщо потрібно пройти тест користувача. Щоб пройти ручну перевірку, заходимо в меню. Заходимо в меню, вибираємо тест користувача, підтверджуємо, натискаємо «Так». Ставимо галочку обов'язково на регулярна перевірка та тест розряду. Натискаємо «Пуск». Впевнюємося, що наші електроди закріплено щільно. Підтверджуємо. Відбувається тестування. Після цього він просить натиснути кнопку заряду на електродах. Після цього потрібно натиснути одночасно на тест на розряд. Змінюємо багаторазові електроди на одноразові гнучкі електроди. Так. Під'єднуємо кабель гнучких електродів і до нього під'єднуємо тестове навантаження. Кабель гнучких електродів під'єднано, тестове навантаження під'єднано, можемо підтверджувати. Натискаємо кнопку заряду. Натискаємо кнопку розряду. Тест розряду з гнучкими електродами пройдено. Після цього індикатор несправності має перестати блимати. Це означає, що помилка виправлена. Апарат готовий до роботи. Не забуваємо обов'язково переключити електроди з гнучких на багаторазові.
Якщо у вас залишилися запитання, звертайтеся до сервісного центру компанії Harwind.